Шановні військовослужбовці, захисники і захисниці, як багато сенсу за останні два з половиною роки ми вкладаємо в ці два слова. Як багато сенсу в ці два слова вкладають мешканці Запорізької області. З якою надією ці два слова про себе проповідають мешканці окупованих територій, коли в захисниках і захисницях вони бачать надію повернення української державності в наші міста і села. Який сенс вкладають ті, хто виїхав з тимчасово окупованих територій, коли в захисниках і захисницях вони бачать тих, хто зможе їх повернути додому? Яку надію вкладають мешканці прифронтового Запоріжжя, коли в захисниках і захисницях вони бачать саме тих людей, хто зможе захистити їх від ворожої навали? Я хочу подякувати сьогодні всім військовослужбовцям, тим, хто зараз в окопі боронить нас від ворога, щохвилини відбиваючи ворожі атаки.
В цей день я хочу подякувати всім тим, хто залучений до справи захисту нашої держави. Подякувати за вашу мужність, за вашу жертовність, за вашу витримку. Разом до перемоги! Слава Україні!